Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео як швидко розвернути відеоспостереження будь-де у більшості ситуацій. Компанія Dahua під брендом IMOU створює розумні рішення для безпеки і пропонує охоронне обладнання, відеонагляд та смарт-пристрої. Слід зазначити, що деякі продукти IMOU поєднують функціональність камери відеоспостереження та освітлення. Мова про лампочку-камеру IMOU Bulb Cam. Повну її назву ви зараз бачите на екрані. На перший погляд, звичайна LED-лампа, але якщо придивитися, побачимо об'єктив, мікрофон, динамік, слот карти пам'яті та кнопку скидання до заводських налаштувань. Камера вкручується у стандартний патрон E27, тобто встановити її так само просто, як замінити лампочку. Ви отримуєте і світло, і відеоспостереження з одного пристрою. Єдиний нюанс: якщо вимкнете світло, вимкнеться і камера. IMOU Bulb Cam – це повноцінна IP-камера з оглядом на 360 градусів. Роздільна здатність 5 мегапікселів. Отже, ви отримаєте чітку деталізовану картинку. Для локального архіву підтримуються картки пам'яті microSD ємністю до 256 ГБ. Камери працюють тільки з Wi-Fi на частоті 2,4 ГГц. Враховуйте це, коли додаєте камеру у застосунок IMOU Life. Камера містить у собі потужні функції, які часто зустрічаються лише у професійних системах відеоспостереження. Це штучний інтелект. Камера не просто фіксує рух, вона розрізняє, що саме рухається, ще й забезпечує виявлення людини та виявлення автомобіля. Ви отримуєте сповіщення лише про те, що справді важливо. Це заощаджує місце для запису і час для пошуку подій в архіві. Також варте уваги інтелектуальне відстеження. При виявленні об'єкта камера автоматично повертається за ним, і це є автотрекінг. У вас є вибір, як вести запис за розкладом, за подією, тобто за рухом. IMOU Bulb Cam пропонує три режими нічного бачення: класичний інфрачервоний, звичайна чорно-біла картинка, камера залишається непомітною. Кольорове нічне бачення, вбудована лампочка світить всю ніч, відео пишеться в кольорі. І найцікавіший розумний режим працює в непомітному ІЧ режимі, але як тільки помічає рух, вмикає яскраве світло і починає писати в кольорі. Крім того, ви можете поговорити з людиною під камерою через двосторонній зв'язок або увімкнути вбудовану сирену. А якщо потрібна 100% гарантія конфіденційності, є режим приватності. Об'єктив ховається всередину корпусу натисканням кнопки в додатку. Сфери застосування пристрою дуже широкі. Догляд за людьми похилого віку, спостереження за дитиною, за домашніми тваринами, СТО, підземні паркінги, невеликі кафе, магазини. Як тимчасове рішення під час відпусток або оренди житла. Я не знайшов інформацію по захисту від вологи та пилу, мабуть, тому що він відсутній. Отже, розрахована камера для використання всередині приміщень. Bulb Cam – це просте, доступне і розумне рішення для тих, хто хоче захистити свій простір без зайвих складнощів. Якщо вам сподобалась ця камера, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.